Привіт! Всіх вітаю в мене на каналі. Знову на кухні, знову готую. Сьогодні буду готувати салат. Мені потрібен перець солодкий. До речі, болгарський перець – це не назва цього перцю. Його так називають, мабуть, тільки у нас. Так що переходимо до правильних назв і правильних рецептів. Так, да, шуткую, як завжди. Шуткую про правильні рецепти, але ж про правильні назви не шуткую. Так, мені ще буде потрібно волоські горіхи, часник, трохи олії, олія, яка у вас є, чи яку ви полюбляєте. І потрібно буде кисле молоко. Кислого молока немає в мене. Тоді можна взяти кефір. Кефіру немає, я буду брати сметану. Так що приступаю. Перці я спеку в духовій шафі і подрібню волоські горіхи і перетру разом горіхи і часник. Приступаємо. Ось так я подрібнила волоські горіхи. Насипала горішки, потім взяла ось таку дощечку, прим'яла горіхи, ось, і подрібнила ось таким ножем. Дуже зручно. З зубчиками. Дуже зручно дрібнити, дуже. Так що придбайте собі такий ніж. Дуже зручно. Так, зазвичай я раніше дрібнила на кавомолці, але ж там не та консистенція, так, не так. І зараз таким ж чином я подрібню часник, так? Спочатку прижимаєте його, потім ріжете. І розітру разом горіхи і часник. Подрібнила горішки, подрібнила часник і зараз спробую його якось перетерти. Горішка по рецепту можна брати менш, а часнику більш. Я взяла три маленьких зубочки. Я знаю, що часник потрібно їсти, але ж не дуже звикла його їсти. Не дуже. Але ж потрібно часник. Сметана більш ста грамів в мене залишилась.
Так, досить буде. І покладу дві ложки олії оливкової. Так, все це перемішаю і буду додавати до нашого перцю. Сметана, горішки і часник вже з'єднані. І зараз я додам олії. Ложкою мірити не буду, бо дві столові ложки. Так. І пере, перемішаю це. Так. Солодкий перець потрібно почистити. Поспішати не потрібно, так? Я поспішаю. Гаряче. Від шкурки почистити і порізати. Перець почистила, порізала соломкою і зараз будемо додавати наш соус. Так. Ви пам'ятаєте, так? По рецепту кисле молоко, а так як у мене сметана, то в мене вигляд інший. І я думаю, що зі сметаною це краще. Ось така красота. Смачного! Побачимось!